10 травня, а у нас хмари непонятні, холодина і падає таке щось непонятно, чи сніг, чи град. О, персик, привіт. Персик десь прицокотів откудись. Ну, вони падають, зразу розтають.
О, вже нема.
Таке як градинки, тільки, ну, м'які. Оце упало, розсипалося і розтало. Все, вже прекратилось.
Слава Богу.
Ну а хмара теж така мені не нравиться полосочками. Оце як хмари полосочками, так і починається тоді. То сніг, то град. Персик. Кс-кс-кс. Персик, чесночний перс. От так. Ти на сніг чи на вітер.
А потім на подушки.
А потім у хату на кровать, на білосніжну постель. Качається по пилюки. Мамуся чесничок пропалює. Бо це було така, як засуха було, твердо капець, не влізеш. Аж іскри з-під сапачки летіли. А це після дощиків м'якенько. Так вона вирішила просапати. Пирій, зараза, побризкав ядом від пирія. І що? Даже і хвостики пирія не посохли. До сраки тою антиперій. Короче, вообще, повсходовий. Оце ось побризкаєте, не будете сапачку в руки брати. Ага.
Раніше антиперій був ось, і зараз він.
Он, антиперій. <laughs> Сапачка, відро і Юлія.
Дві руки, собачка.
І пішов. О, опять. Ні, це дощ уже. Це дощ треба тікати. Коптілка копте. Сьогодні будуть перепілочки копчені, і бройлер, і яйця. Ай, смакота. А, аж слинька побігла.